Не до кінця зрозуміла, що маєте саме на увазі, хто такий попередній спадкоємець, але е, після кожного померлого законодавець передбачив строк шість місяців для прийняття спадщини. Лише шість місяців. До шести місяців ви маєте подати заяву до нотаріуса про прийняття спадщини. Це не стосується цей строк лише тих осіб, які проживали, були зареєстровані разом з померлим на день його смерті. Вони вважаються такими, як фактично прийняли, тому вони можуть звернутися і після шестимісячного строку, але обов'язково звернутися до нотаріуса. Автоматично нічого не спадкується. І майте на увазі, якщо ви пропустили шестимісячний строк і не були зареєстровані, прописані спадкоємцем, ви маєте право звернутися до суду для поновлення, надання просить суд додати додатковий строк на прийняття спадщини. Але перебування за кордоном або незнання закону не звільняє вас від того, щоб не надає вам поважні причини, щоб суд вам надав строки. Тому, шановні, слідкуйте за строками, строк до шести місяців, не після, до шести місяців.